Курс чудес. Урок 224. Бог є моїм Отцем, і Він любить свого Сина. Моя справжня особистість настільки надійна, така благородна, безгрішна, славетна і велика, цілком милосердна і вільна від провини, що небеса дивляться на неї, щоб дати їй світло. І вона також освітлює світ. Це дар, який дав мені мій Отець, і який я даю світу. Немає іншого дару, крім цього, який можна дати або отримати. Це реальність, і тільки це. Це кінець ілюзії. Це правда. Моє ім'я, о Отче, досі відоме Тобі. Я забув його і не знаю, куди йду, хто я і що роблю. Нагадай мені зараз, Отче, бо я втомився від світу, який бачу. Натомість відкрий мені те, що ти хочеш, щоб я побачив. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.